Знайомтеся, це лікар Джоел Салінас. Він став зіркою американських новин та телешоу, адже бачить музику кольоровою. Цифри для нього схожі на людей, а біль інших він відчуває майже як свій. Це нововідкритий тип синестезії дзеркального дотику. За результатами досліджень, таке явище спостерігається лише у 2% населення нашої планети. Свою особливість Джоел зрозумів іще в дитинстві. Він годинами дивився телевізор і сприймав те, як усе його тіло віддзеркалює відчуття героїв на екрані.
Коли я дивився мультики і хтось падав, я відчував, ніби це я впав, усім своїм тілом.
Touch system. So that activity is heightened. So as a kid, I'm watching cartoons, like I felt what was going on in the cartoons in my body.
Якщо героя збила вантажівкою, я наче сам це переживав.
Like if Roadrunner got hit by a truck, I got hit.
Уже підлітком хлопець збагнув, що віддзеркалює відчуття інших людей. Тож, коли хтось починає краще себе почувати, і Джоелу, відповідно, стає легше. А тому в нього з'явилося бажання лікувати людей. Та вже перші роки навчання стали для студента-медика з рідкісним даром справжньою каторгою. Побачивши на операційному столі пацієнта, він відчував, як скальпель проникає у його власний живіт. Відчуття дзеркального дотику були особливо виразними, коли заставали його зненацька.
So when we see other people getting touched, our brain is simulating that in us.
Або якщо людина, за якою він спостерігав, була на нього схожою зовні.
Watching cartoons, like I felt what was going on in the cartoons in my body. Like if Roadrunner got hit by a
Ця гіперчутливість допомагає Джоелу лікувати пацієнтів. Він майже миттєво розуміє, що у них болить. Навіть коли хворі без свідомості чи перебувають у комі. Та найбільше вражає, що лікар може відчувати емоції своїх пацієнтів.
Якось до мене прийшов пацієнт.
patient who came in for follow-up after he had a stroke, and all of his numbers looked perfect.
Його аналізи були ідеальними. Він сказав, що добре почувається. Але я відчув своїм тілом, що все не так.
And he was saying he was doing great, but in my own body, I was feeling that.
І за годину в нього стався інсульт.
На думку сучасних науковців, ми всі народжуємося із синестезією. Під час одного з останніх досліджень з'ясувалося, що немовлята асоціюють різні форми предметів із різними кольорами. Однак таке змішування у більшості малюків тримісячного віку слабне і сходить на нівець.
В дитинстві у нас дуже багато нейронів і дуже багато зв'язків між нейронами. Уявіть собі дуже заплутану інфраструктуру, де все з усім пов'язано, де від кожної точки до кожної точки побудована якась дорога, багато доріг. Під час нашого зростання відбувається, так би мовити, синаптичний прунінг. Це процес, при якому усі зайві зв'язки в мозку відсікаються.
Український лікар-гінеколог Вікторія Чабаненко має ще більш шокуючий талант. В її кабінеті ви не побачите жодного апарату УЗД чи іншої спеціальної техніки. Усе тому, що Вікторія бачить своїх пацієнтів буквально наскрізь. Преса охрестила її людиною рентгеном. Та насправді можливості її зору набагато ширші.
Це те ж саме, що МРТ.
Это то же самое, что и МРТ.
Бачити вміст з усіх проекцій, з усіх боків.
Видеть со всех проекций, со всех сторон, то есть можно покрутить пациента, более дотошно рассмотреть.
Тобто можна покрутити пацієнта, більш детально роздивитися. Окрім цього, це не чорно-біла картинка, це об'єм, рух, колір.
Помимо того, что это не черно-белая картинка, это объем, движение, цвет, сквозь кость, можно смотреть все, что до миллиметра.
Крізь кістки можна роздивитися все до міліметра.
Вікторія може вмикати та вимикати свій особливий зір, коли сама того захоче. Жінка неодноразово експериментувала зі своїм талантом. Виявилося, що бачити зсередини вона може лише біологічну тканину. Зазирнути крізь стіни, розпізнати перевернуті карти чи приховані коди лотерейних квитків не вдається. Одного разу на прохання знайомих Вікторія оглянула таким чином слона та шиншилу в зоопарку. А ще якось діагностувала у коня запалення легенів. Проте зазирнути у своє власне тіло Вікторія не може. Тому сама ходить на прийом до традиційних лікарів. Незвичайний зір передався їй у спадок від прапрабабусі, яка могла бачити людей руками.
Бабуся у той час втратила зір, і вона вже після того не бачила очима.
Бабушка в то время потеряла зрение. И она уже после того, что как она потеряла зрение, она уже не видела глазами, она видела и чувствовала руками тот или иной орган и в чем причина его заболевания.
Вона бачила і відчувала руками, як виглядає той чи інший орган і в чому причина його захворювання.
В дитинстві Вікторія думала, що всі бачать світ так, як і вона. З 5-річного віку ставила усім діагнози та виписувала лікування. Спочатку до цього дитячого хобі родичі ставилися з гумором, аж доки діагнози маленької дівчинки не почали підтверджувати кваліфіковані медики.
Кажуть, розкажи про бабусю.
Говорят, расскажи про бабушку.
У бабусі на той час була жовчокам'яна операція.
Бабушка на то время была желчекаменное заболевание. Ее прооперировали, но уже после боли опять же остались.
Її прооперували, але після того біль у неї залишився.
Но я как ребенок говорила, я вижу паучков, ползающих там.
Я, як дитина, казала, що бачу павучків, які там повзають.
Бабушка в ужасе, звонит домой, все, я умираю, у меня рак.
Бабуся в шоці, дзвонить додому, все, я помираю, у мене рак.
Мама позвонила доктору, доктор проконсультировал, говорит, это ребенок видит, своими словами излагает, что по выходит желчь.
Мама подзвонила лікарю, і та сказала, це дитина своїми словами описує, як поступово виходить жовч.
Это как-то, ну, как ползет.
Аби правильно трактувати те, що бачать її очі, Вікторія вирішила вчитися на медика.
Було дуже багато прискіпливої уваги, дуже багато було викладачів, професорів, академіків, і я вдячна за їхній скепсис.
Очень много было пристального внимания и очень много было преподавателей, профессоров, академиков. Я очень благодарна за скепсис. Уже будучи доктором, моя мечта была сбылась, я стала акушер-гинекологом.
Моя мрія збулася. Я стала акушером-гінекологом. Це свята професія.
Это святая профессия.
Талант Вікторії для представників східної культури – це наочний приклад альтернативного зору людини, або ж так званого третього ока. Для нього не існує стін, кордонів чи фізичних оболонок. Цей зір може проникати скрізь та всюди і навіть зазирнути в минуле чи майбутнє. Втім, деякі вчені припускають, що третє око – це абсолютно реальний орган. І розташований він у нашому мозку, перед мозочком.
Це так званий епіфіз, невеличка шишкоподібна залоза червоного кольору. Вона, як і око, має лінзу, а також рецептори для сприйняття кольорів. Тому і може виявитися тим самим третім оком.
Sometimes she wrote book India.
Найвідоміша людина, яка вміла використовувати свій альтернативний зір – індус Вед Мехта.
India has come a very long way since I left home in 1949, but it has a long way to go.
Всередині минулого століття цей чоловік став відомим на весь світ. Він уміє читати будь-який текст зубами, вухами та носом.
I don't think you can just invent some temperature. Be more plausible if I'm able to summon
У трирічному віці Мехта захворів на менінгіт та втратив зір. Згорьовані родичі боялися, що хлопчик уже ніколи не матиме повноцінного життя. Та зовсім скоро вони помітили, що малюк не лише прекрасно орієнтується в рідному будинку, а навіть у незнайомих місцях. При цьому він не користувався палицею, як інші сліпі. Хлопчик грався зі своїми однолітками і навіть їздив на велосипеді. Незвичайні здібності сина батьки помітили у 5 років, коли той приклав вухо до газети та без помилок прочитав увесь текст. Налякані родичі відправили дитину до лікарів. Медики створили спеціальну комісію, яка з'ясувала, що незвичайні здібності малюк дійсно має. Але пояснити їх наука поки не може. Пізніше Мехта вступив до американського коледжу, багато подорожував і навіть самостійно навчився керувати авто. А ще написав понад 2 десятки книг про зір без очей.
that my first speech would be like.
Коли мене запитують, як я орієнтуюся у просторі, я відповідаю просто: я бачу шкірою на обличчі.
I have a very sort of systematic mind. And the idea was that I'd written a whole book.
Схожі таланти мають ось ці діти. Це індійська школа Шрі Шрі Раві Шанкара. Тутешні учні володіють справді неймовірними здібностями. Вони вміють розрізняти цифри, букви, слова та навіть речення із заплющеними очима. А ще відчувають, що випало на гральному кубику та якого кольору папір вони тримають зараз у руках.
Це папуга. Так, це вона. Це нуль. Так.
За словами вчителів, таке можливо завдяки шостому чуттю або ж інтуїції. Вони переконані, цим даром володіє кожна людина і допомагають своїм учням розвинути його лише за 2 дні. Дивовижний курс розвитку інтуїції доводить, що шосте чуття сміливо може називатися одним із базових людських відчуттів.
І часто ми отримуємо якийсь, так би мовити, інсайт. Ми не знаємо, як ми до цього дійшли, але ми точно знаємо, що це правильно. Оце от відчуття правильності транслюється нашими інтуїтивними системами.
Ось що буває, коли люди прислухаються до свого шостого чуття.
Штат Вірджинія, США. Історія місцевого мешканця на ім'я Чарльз Мартін, який виграв 10 мільйонів доларів завдяки власній інтуїції, вразила увесь світ.
Я косив траву біля будинку, коли раптово пішов рясний дощ. Я відчув, що просто зараз я мушу йти до магазину.
В магазині чоловік придбав декілька лотерейних білетів, хоча ніколи не думав про це раніше. Він стер захисний шар і ледь не знепритомнів.
Я бачив по телевізору, як виграють інші люди, але не думав, що це буду я. Бажання придбати лотерейний білет у моїй голові з'явилося несподівано. Раніше такого ніколи не було.
А ось ця жінка виграла майже 430 мільйонів доларів, раптово згадавши сон, який наснився їй напередодні. Дивовижна історія сталася у штаті Нью-Джерсі. Валері Артур вирішила придбати лотерейний квиток на останні 6 доларів, які в неї були з собою.
Це було дивне, не схоже на мене рішення, та я вирішила ризикнути.
Та найдивнішим було те, що коли вона почала заповнювати квиток, жінка пригадала номери, які їй наснилися. Це був дев'ятий за розміром виграш у США. Вважається, що шанс вгадати комбінацію з 9 цифр є вкрай малим і складає 1 до 292 мільйонів. Таку здібність дослідники називають шостим чуттям. І виявляється, воно може передаватися спадково.
Уся програма, котру проживала людина з попередніх поколінь, вона записана у її генах.
Наш мозг имеет точно такую же память.
І наш мозок має точнісіньку таку пам'ять, як прописано у генах людини.
И когда ребенок рождается, он уже имеет опыт своих родителей.
І коли дитина народжується, вона має досвід своїх батьків. І на цей досвід накладається нова програма, котру проживає дитина.
И на этот опыт накладывается уже новая программа.
Було проведено багато досліджень, наприклад, з пташенятами курки, які не мають ще життєвого досвіду, і над ними проводили силует. Коротка шия, довший хвіст. Це агресивна птиця. Курчата розбігаються. Досвіду в них життєвого нема. Ніхто їх ще не хрямав, і квочка не навчила їх своїм криком, сигналами про те, що це є небезпека. Відповідь, звідки вони це все знають – генетична пам'ять.
Саме у тварин інтуїція проявляється найяскравіше. І це може підтвердити досвід американки Клер Пестерфілд.
Claire Pesterfield, and I've got type 1 diabetes. That means that my body is unable to make I have minor hypos every day.
У неї діабет першого типу. Щоночі вона лягає спати, ризикуючи опинитися в комі через низький рівень цукру в крові.
They are not a problem, and they're easily picked up.
Але нещодавно у Клер з'явився помічник – золотавий лабрадор на ім'я Меджик, який відчуває наближення коми.
Поведінка змінюється, знову-таки, на рівні так званої мікромоторики. Животина вже бачить і співчуває, і намагається навіть якось там, ну, звернути увагу хазяїна, що з ним щось не так.
Ось це відео було знято вночі, коли Клер спала. Однак собака почав будити дівчину, щойно її рівень цукру наблизився до критичної позначки. Зовні ніяких змін із Клер не відбувалося, але коли вона прокинулася та поміряла рівень цукру, він виявився доволі низьким. І ще кілька хвилин, і Клер могла не прокинутися. Але як тварина відчула, що господарці потрібна допомога? Деякі дослідники тварин упевнені, що зрозуміти це не можна за допомогою розуму. Саме той факт, що брати наші менші опираються не на розум, а на свої природні відчуття, дає їм можливість отримувати внутрішні знаки можливого майбутнього.
Тварини більш близькі, більш наближені до своєї інстинктивної програми, до, так би мовити, своїх таких тонких відчуттів. Саме тому інтуїція працює добре.
Таїланд. Грудень 2004 року. Туристи знімають декілька відео дивної поведінки тварин, хоча ще не розуміють, із чим вона пов'язана. Наприклад, ось ці слони, які досі мирно катали місцевих, почали раптово зриватися з ланцюгів. Антилопи та кабани згуртувалися і почали тікати з місця, де вони зазвичай мешкають. Те ж саме сталося і з мавпами, дикими котами та навіть птахами. Лише наступного дня виявилося, що причиною такої поведінки стало руйнівне цунамі, яке було наслідком землетрусу в Індонезії. Того дня загинуло понад 700 людей біля узбережжя океану. А тварини майже усі врятувалися, підкорившись загадковому відчуттю, яке люди звуть інтуїцією. Дивовижну поведінку тварин намагаються пояснити вчені. Найлогічнішим поясненням є відчуття тваринами низьких вібрацій землі та інстинкт, що наказує рятувати своє життя втечею. Але це не дає відповіді на запитання, як ці вібрації відчувають птахи у повітрі. Крім того, іноді тварини залишають місце майбутнього епіцентру катастрофи за кілька днів та навіть тижнів. У цей час неможливо відчути ніяких коливань землі, адже землетрус іще навіть не відбувся. А ось на цій сейсмологічній станції у Казахстані вчені виявили, що загадкове шосте чуття тварин можна використовувати у співпраці з людьми.
Вони навчилися розуміти, коли поведінка братів наших менших свідчить саме про наближення землетрусу.
Мы все эти данные анализируем, регулярно передаем в Институт сейсмологии.
У цю хвилину в них раптово змінюється дієва активність. Папуги починають голосніше співати. Змії та рептилії пересуваються без причини в інший бік клітки. Вчені не можуть пояснити, як тварини відчувають наближення землетрусу. Але побачивши їх реакцію, сейсмологи роблять іще декілька досліджень, і в результаті виявляється, що стихія дійсно наближається. За словами вчених, так рано отримати попередження за допомогою одних лише технічних приладів просто неможливо. І хоча жоден із них не може пояснити природу цієї здібності, вони розуміють, що людині є сенс прислухатися до тварин, бо вони можуть навчити нас багатьом невідомим речам.
Штука в тому, що нам свідомість якраз заважає. Ну, тому що у щурів, ну, теж там досить розвинена свідомість, але все ж таки не така, як у нас. Так само, як і у інших там вищих ссавців. Сприймає у них мозок інформацію, вони не коливаються, що це означає. Це означає небезпеку, треба тікати. Вони тікають. А ми, та ні, ну щось там мені може там мариться, щось таке. І чекаємо, поки там хвиля цунамі не накриє, або там вже підлога під ногами не загориться. Хоча насправді ми все це сприймаємо.